Hello! І так, ми підійшли до написання діагностувальної роботи по третьому модулю. Всі ці завдання, які тут зустрічаються в діагностувальній роботі, були розібрані нами з тобою, разом опрацьовані на уроках, коли ми працювали з цим модулем. Тому, будь ласка, уважно передивись свій зошиток, кожну класну чи домашню роботу, і я впевнена, що ти зможеш до кожного завдання повторити необхідний матеріал. І так, перше завдання. В першому завданні треба буде дописати множину іменників англійською мовою. Відразу скажу, що треба буде написати в зошиті число Wednesday the fourteenth of December, назву, що це діагностувальна робота модуль три, а самі завдання перше, друге, третє та четверте можна посередині просто написати перше, друге, а саме завдання, як воно формулюється, не писати. І так, в першому завданні треба дописати множину іменників англійською мовою. Українською мовою написано і однина, і множина, а англійською написано тільки однина. Тому в цьому завданні будь дуже уважним, поставиш цифри від одного до шести і біля цих цифр просто напиши англійською мовою оці слова в множині. Знову таки, ми це все опрацьовували. Отже, цифра і відразу слово коні англійською в множині. Табличку малювати не треба, цифра і англійське в множині. Друге завдання. Треба написати, що означають ці знаки англійською мовою. Теж в зошиті у нас було таке творче завдання, тому можна просто посередині поставити друге завдання. Далі ставиш цифру один і англійською напиши, що означає оцей знак. Потім цифру два, що означає цей знак. Тобто в тебе буде дві цифри один, два, а біля них просто речення англійською мовою, що означають ці знаки. Ще раз передивись свої роботи в зошиті. Третє завдання. Необхідно перекласти на українську мову ось такі чотири пункти. Знову посередині можна написати три, далі пишеш цифру і переклад англійською відразу. Шоста година, половина, чверть, котра година. Ще раз повторюю, що все це є в тебе в зошиті, якщо ти був розумничком чи розумничкою і працював разом зі мною.
Четверте завдання — це творче завдання, але ми схоже теж з тобою робили. Сьогодні на діагностувальній нічого немає нового, тому четверте посередині. Далі я тобі приготувала два описи невеличкі. Перший та другий. Перший: I'm a spider, I've got eight legs, I'm orange, I'm happy. Другий опис: I'm a snake, I'm green, I love bananas. Ти обираєш перший чи другий опис і просто малюєш, зображаєш того, хто в цьому описі. Зверни увагу, якого він кольору, чи що про нього таке сказано, щоб я зрозуміла, що ти цей опис зрозумів. Отже, четверте ставимо посередині, і в тебе буде малюночок. Ну, якщо дуже хочеш, можеш іще й дописати сам опис. Успіху! Я впевнена, що в тебе все одержиться. Це діагностувальна робота, і за неї кожен отримає рівень.